Вітаю вас на каналі Просто про English. Сьогодні розберемося зі словами this, that, these, those. Pronunciation. Вимова. Почнемо з порівняння ось цих ось двох слів, так як їх вимову дуже часто плутають. This and these. Перший звук у цих двох словах однаковий. В. В. А тепер погляньте на наступний звук. Ось ці два звуки, вони дуже схожі між собою, проте трішки відрізняються. Перший звук, він короткий звук «и», а другий звук довгий «і». Порівняйте. І. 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 Не менш важливою є відмінність і останніх звуків. У першому слові це звук С. С. А у другому слові З. З. А тепер спробуйте вимовити В, І, С. This. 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 І друге слово В, І, З. These. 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 А тепер потренуємося вимовляти всі чотири слова. This. This. Короткий звук І. That. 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 These. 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 Those. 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 І ще раз. This. That. These. Those. Супер. Ідемо далі. Rule number one. Правило перше. Forms. Форми. This, that, these, those as determiners before a noun. Тобто вони вживаються в якості визначальних слів і стоять перед іменником. Наприклад, Do you like this dress? Тобі подобається ця сукня? This dress. Ця сукня. This стоїть перед іменником dress. She lives in that house over there. Вона живе в тому будинку. That house – той будинок. That стоїть перед іменником house.
Who are those people? Хто ті люди? Those people. Ті люди. Those стоїть перед іменником people. I don't like these shoes. Мені не подобаються ці черевики. These shoes. Ці черевики. These стоїть перед іменником shoes. Наступна форма as pronouns without a noun. Слова this, that, these and those виконують роль займенника. Іменника біля них немає. Наприклад, I don't like this. Мені це не подобається. Ось тут this – це займенник. Ніякого іменника біля нього немає. What's this? Що це? Що є це? This – це. Іменника немає. This is my bike. Це мій велосипед. Who said that? Хто це сказав? Англійською дослівно ми скажемо, хто сказав то або те, ту інформацію. What's that? Що то? Що є то? That is her book. То її книга. Іменника немає. Look at these. Подивися. Наприклад, ми показуємо на квіти і кажемо «подивися на ці». Українською ми, звісно, перекладемо «подивися на це», але англійці чітко вказують, що це множина. Look at these. Дослівно, подивися на ці. Дивимось на щось в множині і запитуємо «What are these?» Що це? Англійською дослівно це звучить «Що є ці?». Коли ми запитуємо про щось в множині, ми беремо форму these. These are my books. Це мої книжки. Українською просто це мої книжки, а англійською ці. Ці є мої книжки. Чітко вказуємо, що це множина. These. А зараз показуємо на квіти, які знаходяться далеко від нас, і кажемо Those are beautiful. Вони гарні. Дослівно це речення звучить як ті є гарні. Тобто those у нас виконує роль займенника, і ми можемо його перекласти як вони. Щось в множині знаходиться від нас далеко, і ми запитуємо What are those? Що то? Але англійською дослівно звучить що є ті. Тобто ось це those показує, що це множина, і ми запитуємо не про один якийсь предмет. Those are my keys. То є мої ключі. Дослівно звучить ті є мої ключі. Біля слова those іменника немає, тому що це слово зараз в цьому реченні виконує роль займенника. Rule number 2. Distance. Near or far. Відстань. Близько чи далеко. Перше, що вам потрібно запам'ятати. This and that вживається з іменниками в однині with singular nouns. Наприклад, this house – цей будинок. That box – та коробка.
Також this, that вживається з незлічуваними іменниками uncountable nouns, так як незлічувані іменники ми не можемо порахувати, і вони мають лише форму однини. Наприклад, this music – ця музика, that juice – той сік. А от форми these and those вживаються з іменниками у множині with plural nouns. Наприклад, these jeans – ці джинси, those people – ті люди. Загалом this, that, these and those допомагають нам передати відчуття фізичної відстані. This – цей, ця, це використовується в однині на позначення чогось, що знаходиться близько. Наприклад, this dog – цей собака. Він знаходиться тут. Here. І він один. This dog. That – той, та, те. Використовується також в однині, але на позначення чогось, що знаходиться далеко. Наприклад, that dog – той собака. Він знаходиться там. There. Той собака. That dog. Однина. These – ці. Використовуємо в множині на позначення чогось, що знаходиться близько до нас. Наприклад, these dogs – ці собаки. Вони знаходяться тут. Ми не скажемо this dogs. Ми скажемо these dogs, бо це множина. Those – ті. Використовуємо для позначення чогось, що знаходиться далеко, в множині. Наприклад, those dogs – ті собаки, вони знаходяться там. There – далеко від нас. Those dogs. Ми не скажемо that dogs. Ми скажемо those dogs, бо це множина, а не однина. This book – ця книжка. That book – та книжка. А тепер множина. These pens – ці ручки, and those pens – ті ручки. Вони від нас далеко. These and those. А зараз трішки попрактикуємось. Попрацюємо спочатку з одниною, тому обираємо тільки перші дві форми this and that. На цій сторінці this and that вживаються як визначальні слова біля іменників. Автомобіль близько. Цей автомобіль. This car. Автомобіль далеко. Той автомобіль. That car. Велосипед близько. Цей велосипед. This bike. Велосипед далеко. Той велосипед. That bike. Це яблуко. This apple. Те яблуко. That apple. Ця сукня.
This dress. Та сукня. That dress. Цей телефон. This phone. Той телефон. That phone. А тепер попрацюємо з формами this and that в якості займенників. І зараз знову звертаємо увагу на відстань до предметів і порівнюємо зображення між собою. Це мій автомобіль. This is my car. То його автомобіль. That is his car. Це її велосипед. This is her bike. То його велосипед. That is his bike. Це червоне яблуко, воно близько. This is a red apple. То зелене яблуко, воно далеко. That is a green apple. Це моя сукня. This is my dress. То твоя сукня. That is your dress. Це новий телефон. This is a new phone. То старий телефон, він далеко. That is an old phone. Молодці. А тепер переходимо до множини. Обираємо вже дві інші форми, які нам потрібні. These and those, і працюємо з ними у поєднанні з іменниками. Черевики близько. Ці черевики. These shoes. Черевики далеко. Ті черевики. Those shoes. Ключі близько. Ці ключі. These keys. Ключі далеко. Ті ключі. Those keys. Ці яблука. These apples. Ті яблука. Those apples. Ці джинси, нагадую, джинси – це множина. These jeans. Ті джинси. Those jeans. Ці книжки. These books. Ті книжки. Those books. Тепер відпрацьовуємо these and those в якості займенників на початку речення. Це є мої черевики. Українською ми просто кажемо це, а англійською кажемо ці. These are my shoes. Українською ми кажемо це є мої черевики, а англійською ці є мої черевики. То є його черевики. Вони у нас далеко, замість that використовуємо those. Ті є його черевики. Those are his shoes. Це є мої ключі. Кажемо українською це, англійською ці. These are my keys. То є твої ключі. Those are your keys. Це є червоні яблука. Українською це, англійською ці. These are red apples.
То є зелені яблука. Ті є зелені яблука. Those are green apples. Це є мої джинси. These are my jeans. То є твої джинси. Those are your jeans. Це є нові книжки. These are new books. То є старі книжки. Those are old books. Rule number three. Time. Час. Near to the present. Близько до теперішнього моменту. Present moment or near future. Теперішній момент або найближче майбутнє. Ви можете використати форми this та these для того, щоб розповісти про речі, які пов'язані з теперішнім моментом або найближчим майбутнім. Наприклад, This film is interesting. Цей фільм цікавий. She is working hard these days. Вона зараз багато працює. These days ми можемо перекласти як зараз, а можемо перекласти дослівно в ці дні, цими днями. I'm going to Paris this week. Цього тижня я збираюся в Париж. This week – цього тижня, найближче майбутнє. І ще один варіант. Far from now – далеко від цього моменту. Past or distant future – тобто минулий час або віддалене майбутнє. В такому випадку використовуйте форми that та those. Наприклад, That lesson was boring. Той урок був нудним. That lesson – той урок в минулому. Those were the best days of my life. Це були найкращі дні мого життя. Дослівно those – ті. Ті були найкращі дні мого життя. То були найкращі дні мого життя. There will be a big party on that day. Того дня, в той день, буде велика вечірка. Це у нас не найближче майбутнє, тому ми не кажемо on this day. Це у нас віддалене майбутнє. В той день, on that day. Rule number four. Identification. Розпізнавання. When identifying or introducing people. Тобто використовуємо this, that, these and those при ідентифікації, розпізнаванні, або коли ми представляємо себе або когось іншого. Наприклад, представляємо, знайомимо: This is my friend Jack. Це мій друг Джек. Ідентифікуємо. Those are my parents. То мої батьки.
That is my sister Ellen. То моя сестра Елен. Це ж правило стосується і телефонної розмови. Телефонуєте і представляєте себе. This is і називаєте своє ім'я. This, так як це близько до вас. І запитуєте Is that і називаєте ім'я людини, яку ви хочете почути. That, тому що інша людина далеко від вас. Наприклад, Hi, this is Meg. Привіт, це Мег. Представляєте себе. А далі запитуєте Is that Sam? Це Сем? Дослівно, є то Сем? То, тому що ця людина знаходиться далеко від вас, і зараз ви намагаєтесь її ідентифікувати. Hi, this is Meg. Is that Sam? На цьому ми завершуємо наш урок. Дякую, що були зі мною. До наступної зустрічі!